Взагалі, класичний плов готується з баранини. Але сьогодні ми спробуємо приготувати плов з курячих крилець. Спочатку замочуємо рис, трохи солі і теплої води. Залишаємо на дві години. Ріжемо крильця навпіл. Цибуля кільцями або напівкільцями, як вам подобається. І морква. Олія, цибуля, крильця. Приправа до курки, коріандр, зіра і суміш перців. Дуже ароматно. Трохи води, морква, перець чилі та часник, курага та трохи родзинок. Ось так. Промиваємо рис. Забираємо часник та перець. Викладаємо рис. Вирівнюємо. Ось так. І додаємо води. Зменшуємо вогонь і закриваємо кришкою. Ось таким чином. Великої тарілки у нас немає, тому беремо цю. Змішуємо та викладаємо. Наш надзвичайний плов з крильцями, курагою та родзинками готовий.